Давай гривень.
50.
На, на, на. Все, я тобі дав 600 гривень. Та мене.
Ви там дали 100. Не добре?
Ні, я вам дав 600. Ви.
Тоді вам 4 пончики видаю.
Дякуємо. Так, забираю. І фух.
Підвезу за мінімальні ціни, підвезу за мінімальні ціни.
А в мене вже грошей нема.
Підвезу за мінімальні ціни.
Добрий день.
Ну, добрий день, знову ви.
Так.
Давайте. Вам знижка.
Вибачте, я не маю вже грошей. Я вам був давав Ні, я вам давав був 400, а і в магазині ще потратив 600.
Так, давайте. Почекай. Хлопець, хлопець, хлопець. На ось тобі 500 гривень.
Дякую.
І, до речі, для вас знижка, можу безкоштовно підвести.
О, дякую.
Так, де тут виїзд? Так темно, що я не знаю, де виїзд. Вот там на. Так, а я вам до хати, так?
Так.
Ой, вибачте за те, що врізався.
Це хата мого сусіда. І о, все. Все, все.
Ось така хата.
О, все, дякуємо.
Так.
До побачення, хорошого вечора. Ох.
Піди колку купи.
А?
Це не тобі.
О, нет. Так.
Ми одночасно. Сусід, ми одночасно сказали так.
Що?
Ми одночасно так сказали.
Сусід, Дім.
О, ложку пішов. Що?
А тобі треба батон?
Ну, давай.
Добре, я тобі в машину.
У мене, до речі, підміни їдять батончик.
А, ой. Ой, sorry. Фу, хоч 1500 гривень залишилось. Фух.
Сусід, сусід, на ось тобі, я чув, в тебе гроші закінчаються.
Так.
На ось 200 гривень.
О, дякую, сусід. Сусід, дякую. Так, фух.
Можеш мене називати?
О, все, в мене є мільйон підписників. Є, клас. Фух, все, нафармив на 2000 тепер. Мені ще по пошті прийшло.
Так, ну все, напевно, вже поїду.
Тан-тан, тан-тан.
Підвезу за мінімальні ціни, підвезу за мінімальні ціни, підвезу за мінімальні ціни.
Так.
О, заказик бачу. Приймаю. Якраз дуже близько. Знову ви? Та можете навіть і не оплачувати. Ну, давайте 50 гривень, якщо хочете.
Добре.
Все, я беру.
Я
Сідайте.
вам дам 200, щоб наступний раз проїду безплатно.
Та, все. Макс, спитай, що це за пінгвін. Питай, що це за пінгвін з нами їде.
А що це за пінгвін з нами їде?
А, да. Це так. В мене такий друг є. Діма його звуть. Він, до речі, ще біля вас живе, так? Це ж ваш сусід, так?
А, ну так.
Так ось, мені ось такого пінгвінчика сказав до магазина підвести.
Цей пінгвін в мого сусіда Діми. Так, цей пінгвін живе у Діми, мого сусіда.
Він мені сказав підвести до магазина.
Так, добре.
Юпі, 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 юпі.
Що мені там?
Пінгвінчик.
Так, що у них там в заказі є? Все, я купую. Тут є продавець.
Юпі, юпі, юпі.
А, зрозумів, хто продавець.
Юпі, юпі.
Мені, будь ласка, суп. Тут продавець є. Добре. Придеться по-іншому робити.
Стій, стій. Тебе ж Максим звуть, так?
Так.
А ти ж можеш просто як пінгвінчик зробити. Взяти речі, а гроші залишити на столі.
А, понятно. Ой. Так.
Добре, я далі буду працювати.
До речі,
Що?
До речі, а у вас ви випадково не знаєте, скільки коштує суп з лимоном і тортом? Торт 1000 буде достатньо тисячі?
Почекай. Почекайте, чуєш? Почекайте, зараз пам'ятаю.
Суп, лимон та торт.
У мене просто цей магазин онлайн, зараз подивлюся.
І шоколадний торт.
Воно разом коштує 200 гривень.
200?
Так.
Ох, а я 1000 поклав. Добре, хай наступний раз безплатно буде. Так. Мені треба буде зробити подарунок своєму сусідові.
Ой. Ой. Ой.
О, все, дякуємо.
Де мій цей дівся, добре?
Я тут.
А, все.
Так.
Він
Дімон. Та, напевно, знов кудись пішов. О, пінгвін, а ти не знаєш, де Дімон?
на роботі.
На роботі, зрозуміло.
А що тобі треба?
Я хотів йому передати ось такий торт.
А, добре. Я знаю, де. Я знаю, все, давай я йому покладу.
Добре. Передаси, що то від мене.
Так.
Що від його сусіда. Фух. Так. Купив такий супчик з лимон. Так, так.
Хазяїн, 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 хазяїн.
Фух. О, сусід, привіт.
Привіт. У мене зараз перерва.
А це тобі.
Хазяїн, хазяїн, хазяїн. Тут мене цей сусід попросив передати цей смачний тортик. О, дякую.
На. Купував в магазині спеціально для тебе.
З пінгвінчиком.
До речі, а можеш це ще тобі суп. Не знаю, пінгвіни твої таке їдять, а оце я залишу собі.
О, кстати, Макс, я цього хотів завести нове животне, нову тваринку. Да, я в кінечному етапі, тут зоопарк у мене буде. Так от, і він якраз таке їсть. Такий супчик смачний.
Діма, а це ти?
Ні.
А ти випадково не таксист?
Ні.
А, зрозумів. Просто водій трішки напоминає тебе. Трішки.
Ні.
Фух. Ох, коли буде вже. Коли таксист буде вже?
О, Боже.
Таксі. А я таксі.
Ви мене звали?
Ти знімаєш?
Ви мене звали? Де мій хазяїн, цікаво?
Топа. Так, добре.
Цікаво, де мій хазяїн?
Напевно, знов на роботу пішов.